Привіт, це Мувікон і це перша частина огляд на акаунти, які роблять для вас контент. Це мій акаунт, це перше відео, буде ще друга частина з іншим акаунтом, на якому я також знімався. Тому сідайте зручно і дивимося, що є в мене на акаунті. Перше, ми включимо музичку для більш епічного погруження в акаунт, а далі будемо роздивлятися всі деталі, все, що в мене є, скільки бійців і скільки ще немає. Ну, Brawl Pass в мене, звичайно, Brawl Pass, не пройдений ще повністю, не куплений, і квести такі ж самі. По бійцях в мене трішки краще, але все-таки є бійці не прокачані і не апнуті. Ось ті, що на дев'ятій силі, вони більш-менш там за двадцятим рангом є. Ось, наприклад, на Брока взагалі є скіни Brawl Pass, він мені це мій один з любимих бійців. Також Ель Прімо ось є на шістсот кубків. Ну, є багато хто, ось Поко мій Love Перс вообще. Я його недавно прокачав на десяту силу, це він став просто машина. Дайномайк. Я на ньому грати сильно не вмію, особливо стрибати, але ну, персонаж класний і на ньому можна апнути ще щось. Так, Роза злита уже он сто кубків злив на Розі. Далі в мене йде Рікошет, Ріко з класним скіном, який мають всі. Також в мене є ось Джекі. Джекі, на неї є багато скінів, але мені оцей більше подобається, він найкращий. І так, далі самий мій довгоочікуваний скін, який я дуже хотів, це на Бо. Це просто цей Богор, це просто теж дуже класний скін. Я довго на нього купив і дуже хотів. Так, ну і Пайпер такий блатний скін, як завжди. І я, звісно, хотів купити, напевно, лунну Пайпер більше, але потім думаю, ну буду як всі, буду ходити з супер блатним скінчиком. Френка я ще хотів качати, він в мене був на сьомій силі, вообще без скінів. Думаю, це виправити ближчим часом. Бібі теж дуже топова машина для вообще всього. Нані, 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 тому я і не купляв ні одних скінів, тому що я дуже хочу Арес Нані, це теж дуже красивий скін, який я над все хочу. Також вона дев'ятої сили та на двадцятому рангу. В мене є Едгар зі срібним скіном, фул прокачка, є, ну, срібний скін, тому що інших нормальних немає. Всі дорогі або некрасиві. Є титул на ньому. І з усіх далі в мене, ну я не знаю, виділяється найбільше Бонні, тому що я Бонні просто це вообще, я ненавиджу цей, цього бійця, це якийсь вообще такий, як на мене, уродський боєць, не знаю, може когось задів, може в когось він любимий, але я, мені він зовсім не подобається. Далі в нас Еш і всі інші в мене, вони там такі не сильно вкачані, не сильно підняті. Гарно виділяється ось Мортіс на двадцять четвертому рангу, але злитий також. Е, також майже фул прокачка, то також збираюся його прокачати. І перше золото.
Класний скін у мене на нього. Далі, ну ось є Макс з декількома скінами, я не знаю, які навіть краще граю на цьому, він мені саме більш пасує. Е, Спраута я також люблю, класний боєць, але він в мене не вкачаний і ніяк не доходять руки. І Байрон так само. Я би хотів, але немає ресурсів. Ось є вкачані також ці, але вони не підняті. Більш за все я хотів Фенга, я його купив за геми і навіть на ті геми донатив, тому ну, це гріх його було не прокачати і не апнути. Я в перший же день на двадцятий ранг апнув. А от про Грея в мене я купив скін детектив Грей, а потім Нуар в той же день випав з стардропа. Дуже цікаво, також я хочу наступним часом прокачати Чака, тому що це також дуже класний персонаж, він мені дуже подобається чомусь. До того, як у мене його не було, я його хейтив. Міко можна буде вкачати, недавно прокачав ось Мелоді. Мелоді також боєць класний, але я чомусь з цими нотами і щитами розібратися досі не можу. На Лілі є один гаджет і Кленсі я прокачав, щоб гарно розносити сейф в ранговому бою. Також класний персонаж. Спайк прокачаний з пасівкою і гаджетом є. Ну ось, всі пасівки гаджети. Я купляв одну пасівку, один гаджет, а все інше випало. Скінчики також є. Ворон є з топовим скіном на п'ятнадцятому рангу. Ну, такий в нього білд зараз у мене. Але, ну, я не знаю. Ну, я ще збираюся апати. Леон, звісно, теж. Я його теж дуже люблю і вмію на ньому грати. Є титул, двадцять шостий ранг, також срібний скін. І далі в мене є Вольт, якого недавно по чуть-чуть став апати. І Драко, якого я купляв за реальні кошти. Тому перейдіть на відео, яке е, я залишу під відео. Також, як ви вже зрозуміли, я колись купував срібні скіни. І це було тупо, я купив аж три срібні скіни, і зараз про це жалію. Також ось ці бійці в мене ще не відкриті, тобто ще вісім бійців, і в мене буде фул аккаунт. Е, ось я дуже хочу кіта, скоро відкрию Корделіуса і е, потроху вже буду йти до фул аккаунта. Е, ось така в мене ліга, в мене вже четвертий сезон підряд, в мене міфік. І я, звісно, хочу апнути легу, але це дуже важко, тому що я останніх пару днів тупо не можу нікуди зрушити з міфіка. Ось оце мій новий клуб, Стефанія називається, в ньому тільки три учасника зараз, тому перейдіть, я оставлю ай ді під відео, тому хто хоче, можете заходити від двадцяти ка. тридцять один ка я вже апав, але зливав, бо зливав вольта, е, забирав легендарний стардроп на тридцять ка.
Ну і дорога, звичайно. Я ще пам'ятаю, як я сидів на двадцять вісім ка і за тупо за чотири дня апнув тридцятку. Це було дуже прикольно. Також вибачте за мою тавтологію, за повторення одного і того самого слова, тому що я знімаю в такому інтенсивному режимі зараз. І тепер ми переглядаємо мій профіль. Е, Мій Love Pers — це Поко, як ви вже зрозуміли, я його дуже люблю, топовий персонаж. На іконку поставити тупо нічого, тому що, ну, я не знаю. Ну, є іконки, але мені не подобаються вони, оце класно, така з очами. Жовтий колір в мене завжди стоїть на ніку. І оцініть мій ак в коментарях, кому він подобається, кому ні, чому. І зараз, ну, наприклад, дивлячись на мою бойову картку, на статистику, ну, що б ви подумали про такого гравця в катці. Тому ми нажимаємо на цю шестерню і бачимо, що в мене пройдено п'ятнадцяте безуміє. Я, звісно, хотів шістнадцяте, але я трошки не встиг, не підрозчитав. Зараз була така міні-історія, колись я наткнувся на стрім, де мимоволі мене і мій акаунт оцінили. Типу, оцінка акаунту туди-сюди. Глянули, в мене тоді на, на Поко не було ні скіна, нічого, але він ще тоді в мене був лавперсом. Я тоді, ну, типу, він мені каже, що раз Поко лавперс, апай його на двадцятий ранг хоча би. Ну, я сказав, вызов прийнятий, і він мене вже разів три апнутий на двадцять четвертий і злитий на двадцятий. Тому я вас дуже прошу, підпишіться на мій телеграм-канал, на цей канал, поставте лайк, ну ви що, будь ласка, просто вам це в три кліки перейшов і знаєш більше новин, і бачиш більше контенту. Будь ласка, я вас прошу.